Якщо Тейлор Свіфт перебила Мадонну, це значить, що напевно, що щось там є. Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Sasha America. Сьогодні ми поговоримо з вами про феномен творчості та бізнесу Тейлор Свіфт. Що ж стало головною причиною її 15-річного успіху? Я вам не буду розказувати її біографію, таких відео ви можете знайти на Ютубі багато. Я хочу поговорити саме про комерційну точку зору і чому вона зараз посідає п'яте місце у рейтингу найбагатших музикантів світу. Також хочу зазначити, що про її комерційний успіх дають лекції в американських університетах. Тому я вважаю, що дуже доречно розказати погляд з боку людини з маркетингу на творчість цієї дівчини. Це більше бізнес, на мою думку, ніж творчість. Давайте розпочнемо з того, ким були батьки Тейлор. Мати Тейлор, до речі, була моєю колегою. Вона працювала в маркетинг-агенції маркетинг-менеджером, а батько її торгував на біржі. Коли вже Тейлор була маленька, її батьки займалися підприємницькою діяльністю і підтримували її у всіх її починаннях. Коли вона була маленька, ще малесенькою дитиною, вони помітили, що їй дуже подобається виступати, що їй подобається співати, що вона будь-яку можливість, щоб дати людям свою творчість, використовує, і почали її в цьому підтримувати. Дуже цікавий факт, що мати Тейлор назвала її саме Тейлор для того, щоб в неї було унісекс ім'я, щоб коли вона стала дорослою, щоб їй не псувало шлях, те, що вона жінка. На жаль, у бізнес-світі через те, що ти жінка, є деякі нюанси, навіть в мене були. Мені один раз дуже давно, але це було, що мені раз прям відмовили того, що я жінка, але попросили мій інстаграм. Візуальний образ Тейлор Свіфт. У Тейлор Свіфт мама хороший маркетолог, яка розповідала їй, що треба бути ближче до народу. Тому Тейлор Свіфт виглядає не як зірка, а як просто дівчина з якогось там сусіднього дому, сусідньої квартири, хто де живе. Дівчина, яка виступає в таких сукнях, які може купити будь-яка американка середнього класу, типу там на якийсь собі випускний. Це дуже зближує аудиторію Тейлор Свіфт з нею. До того, як я почала готуватися до відосу, я знала одну пісню Wildest Dreams. Я послухала, як вона виконувала під гітару вживу. Сама ви можете вбити на Ютубі, подивитися. До речі, набагато прикольніше, ніж оригінал. І в чому вона там? В неї там чорні стрілки, укладочка з каре, червона помада, і вона в такому чорному гольфу, знаєте, без претензій на щось там, хоча, може, в той момент вона ще не була мільярдером, але в людини стільки грошей, що вона може обвішатися повністю бриліантами, знаєте, і вийти на ту сцену в такій сукні. Але саме з маркетингової точки зору, з брендингової точки зору, набагато вигідніше виглядати як простий смертний, для того, щоб люди не відчували оцей величезний розрив між ними та їх кумиром якимось. Також в цьому трошечки прослідковується нейромаркетинг, тому що Мерілін Монро теж носила чорні стрілки, фарбувала червоним помаду. Ну і взагалі оцей образ, він дуже пізнаваний у світі для жінок.
Так, який класичний макіяж ми знаємо, це там червона помада, очі підвести. Саме, до речі, з точки зору нейромаркетингу я вирішила зробити такий мейкап для цього відео. Ну, до речі, він мені дуже подобається. Можливо, буду використовувати і надалі червону помаду. Для мене це не дуже звично помадою фарбувати губи стало за ці 2 роки. Трошки суб'єктивщини. Мене Тейлор Свіфт бісила своїм образом. Я ж з того покоління, коли зірка, вона, ну, як зірка. Через те інфополе, яке в мене було, такий образ Тейлор, який в неї є, мене бісив, того що це чолочка, знаєте, воно так от вообще якось ні о чому. Але оця чолочка якраз і дає то бабло, ту любов публіки. На зараз на рахунку Тейлор Свіфт 11 премій Гремі, 28 премій American Music Awards, 32 премії Billboard Awards, 7 премій Emmy і 3 премії Brit Awards. Також ми знаємо, що Тейлор Свіфт стала людиною року по версії журналу Time, в той час, коли минулого року, 2022-го, це був наш поточний президент пан Зеленський. Про пана Зеленського лінк на відео я залишу у коментарях. В цьому відео політики не буде, друзі. Про що співає Тейлор Свіфт? Якщо ви хочете стати відомим поп-виконавцем, то одна з найголовніших тем, яку вам треба обсмоктувати, обсмоктувати, обсмоктувати з альбому в альбом, це тема відносин, кохання, цих романтичних якихось переживань, тому що люди це дуже люблять. Наприклад, у піснях групи Beatles слово love, любов було згадано там якусь рекордну кількість разів, і що ми знаємо, що Beatles дуже була популярна група, і досі в них багато фанатів, і Пол Маккартні, до речі, в топ-10 списку найбагатших музикантів ever. Якщо хочете заробляти гроші музикою, треба співати про любов. Як мені треба знімати відео про піськи, тому що про економіку людям не цікаво дивитися, набагато цікавіше дивитися, що в мене там було з колишнім. Тому, друзі, хто в мене тут артист, знайте, що теми соплей, вони завжди будоражать людей, ще через 20 років будуть будоражити і через 50 будуть. Так що хочете гроші, співайте про кохання. Також слід зазначити те, що пісні Тейлор потрапляли у велике кіно. Такий список найвідоміших, якийсь був фільм «Лоракс». Її пісня була саундтреком 2012 року, День Валентина 2010 року. І в 2006-му вона починає кар'єру, в 10-му вона вже йде саундтреком в якесь кіно на День Валентина. Це дуже круто. «Голодні ігри» 2012 року, «Один шанс», якийсь фільм 13-го року, «50 відтінків сірого» 17-го року, якийсь фільм «Коти». Також не забувайте, що Тейлор постійно ходить по ТВ, Приймає участь у купі всього того, де вона може прийняти участь, світить своїм лицем максимально. Це дуже круто, це дуже треба для поп-артиста, для людини, яка в першу чергу хоче мати комерційний успіх. Якщо хочеш гаманці людей, то треба ходити, треба балакати. Бо так уже не працює, знаєте, як в 90-х. Зараз дуже переповнено наш інфопростір інформацією, і все, що я можу вам порекомендувати, це додивитися це відео і вимкнути нафіг свій телефон, ще щось там, включити якусь собі релаксну музику і почилить, і не дивитися в ті екрани. Що ви сидите в тому інстаграмі? Просто полежіть, подивіться в стіну. Це набагато корисніше для ваших мозгів, друзі. Також треба ще поговорити про величезну кількість мерча. Широченна продуктова лінійка була розвинена і придумана в Америці, але величезну кількість мерча дуже добре імплементувала в себе корейська сцена. Звідки я знаю, того, що в мене сестри захоплювалися дуже цією творчістю, і я бачила, як маркетинг корейської сцени працює безпосередньо на людей, до яких я дотична, і він працює дуже добре, друзі. Я б хотіла, щоб в Україні були такі артисти, від яких шаленіє отак от увесь світ. Діти збирають гроші, щоб там купити якусь брюскальку на концерт. А ми можемо це зробити. Хто хоче це зробити, хто сміливий, пишіть, друзі, і ми це зробимо разом з вами. Тому що, ну да, класно бути творчою людиною, давати круту творчість, але якщо це ще з маркетингової точки зору все продумано, ваша творчість, це може принести набагато більше, ніж ви очікуєте. Саме так сталося з Тейлор. З одного боку батя комерс, з другого боку мама маркетинг-менеджер. Вона теж не лежить і не чекає, поки їй все звалиться. Дівчина дуже працьовита. Окрім того, що Тейлор дуже працьовита і видає купу контенту, вона ще дає купу концертів. Наприклад, у 2015 році у Тейлор Свіфт було 85 концертів. У 2023 році концертів вже було 48, але це все одно це просто якась колосальна цифра. І я захоплююся такими людьми, які настільки люблять те, що вони роблять, що в них як будто би батарейки геть не сідають. Але це тільки збоку так здається. Я знаю, що за таким колосальним успіхом, за такою колосальною роботою стоїть просто величезний стержень. Ніякий успіх не приходить просто так. До речі, її останній тур в 2023 році, в якому вона дала 48 концертів, було ще 151 шоу в кінотеатрах. Ще зараз він плине. Тобто, знову ж таки, маючи маркетолога в родині, у Тейлор є змога отримати не просто, знаєте, сервіс там десь збоку, агенції собі шукати, продюсерів, ще щось. В неї людина, яка реально хоче, щоб вона заробляла гроші, може підказати, тому що ні 30 років назад, ні зараз нічого не помінялося. Якщо вам хтось каже з маркетингу, що щось помінялося, ну, знаєте, що Ця людина ще не дуже досвідчена, не розуміє, як світ створений. В неї в родині є людина, яка дуже розбирається в цьому всьому і може зі сторони підказати. Так, звичайно, що в неї якісь є агенції, якісь продюсери, але оця от думка збоку, да, от людина, яка пофіксить лаг, якщо він є, вона в неї є. І це дуже круто, тому що хочеш не хочеш, але якщо хочеш комерційного успіху, треба слідувати якимось прокладеним вже канонам. Розумієте, крєатів – це добре, але, як би так не грубо сказати, крєатів без структури нічого не вартий. Ви не ображайтесь на мене. Так воно і є. Якщо просто щось креативить і думати, що вас хтось помітить, ні, ну можливо, але я не знаю успішних кейсів без адекватного маркетингу, чесно вам сказати. Це в нас просто в Україні маркетинг це звикли люди сприймати як якийсь бісовський крєатів, щось таке, що приходить в голову вночі, коли ти там спиш, таке відношення, яке дали псевдотопи, оці банди Федорів, оці псевдомаркетологи, псевдо хтось там, не знаю, як вони забралися на той Олімп маркетинговий український. Ринок, він же ж не стоїть, і коли всіх скинуть, хтось може дивитися з цих агенцій, то да, вас скинуть, бо ви просто нічого не варті. Йдемо назад до Тейлор Свіфт. Який висновок ми можемо зробити по Тейлор Свіфт? Перше, це хороша сім'я, яка розбирається в тому, як вести бізнес. Друге, жага Тейлор до співів, жага до творчості, жага виступати перед людьми. Четверте, дуже шалена працьовитість. У Тейлор виходить дуже-дуже-дуже-дуже багато продуктів, музики, кліпи, фізичні продукти, ну тобто мерч. Тейлор з'являється в тих місцях, де їй це вигідно, кіно, ТВ, серіали, все, що хочеш. Тейлор взаємодіє з аудиторією, дає їй концерти офлайн, розширяється на інші ринки, у ті ринки, куди вона не може потрапити офлайн, заробляє гроші і там, маючи оці от шоу. До речі, оці шоу в кінотеатрах давали корейці. Не знаю, хто там перший це придумав, це треба досліджувати, але це було геніально. Ти можеш приїхати в якесь місце, покажи по кінотеатру, офігенно, і не треба нікуди їхати, ніяких музикантів, ніяку сцену, нічого не треба налаштовувати, просто зніми класно. І все. Останнє я хочу сказати, що не треба думати, що комусь щось десь падає просто так. А якщо комусь десь щось і впало, значить людина служила цього або так треба. Заздрити не дуже окей. В тому плані, що заздрість, вона негативна така. Якщо це заздрість позитивна, ви типу комусь заздрите і думаєте, блін, мені теж треба зробити те і те. Пішов, піднявся і зробив. То да. Якщо ви заздрите і просто то жовчно дивитесь на людину і просто їй бажаєте, щоб цієї людини того не було, це вже погано. Я бажаю, щоб в Україні в нас було багато Тейлор Свіфт, багато BTS, для того, щоб ми підкорювали світ своєю культурою, не просто вдягли вишиванки і з прапором пробігли, як колхоз. Щоб ми брали світ своєю крутою культурою, бо наша молодь – це, напевно, єдине, чого я знімаю ці відоси. Саме через нашу молодь я це роблю. Так що, молодь, будь ласка, не соромтеся, пишіть мені в приватні, кудись там, куди вам зручно, але не в TikTok, бо в мене там нема. Ну, типу, я там є, але нема. Будемо думати, як з вас робити Тейлор Свіфтів.
І будемо заставляти державу тратити теж на це гроші. А як без того? Так що слава Україні!